Чи варто купувати ось такий Lifan K P двісті зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте розберемося. двісті кубовий мотор з водяним охолодженням, сімнадцять кінських сил потужності, шестиступінчата коробка передач, розхід пального всього два з половиною літра на сотку, вага мотоцикла сто сорок п'ять кілограмів і вартує він тисячу вісімсот тридцять доларів. Що ви реально отримуєте, придбавши цей мотоцикл? Дизайн далеко не самий новий, і за ці гроші цей мотоцикл найпотужнішим також не назвеш. Тоді смисл його купувати. А якщо я вам скажу, що це найнадійніший мотоцикл за свою ціну, якщо я скажу, що це єдиний мотоцикл за ці гроші, який ви можете придбати з водяним охолодженням, що він по посадці дуже зручний. От у мене зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів і далеко не на кожен такий мотоцикл я можу сісти, щоб нікуди не впиратися колінами. Щоб зрозуміти, чи потрібен вам цей мотоцикл, спочатку задайте собі запитання, що вам потрібно від мотоцикла. Чи для вас буде кращим купити свіжу модель, прям нову, яка тільки вийшла в світ півроку назад і на неї ще нічого немає, про нього нічого не відомо, чи взяти ось такий перевірений часом апарат і точно їздити без проблем.